Ось твої діти поїхали в Польщу заробляти кошти. А я пригадую 75-й рік, коли поляки приїжджали сюди, будували газопровід і приїхали голі босі, простоволосі.
Було.
Колись було. Але в 90-му році у Польщі сталася революція, прийшов до влади Валенса і пішов процес. І ось за 30 років поляки зуміли збудувати, що тепер наші туди їздять.
Ну, що так сталося? То, що менше, там, мабуть, менше влада крала. Тому і все пішло в них, як по маслу, поляків.
Люди жили по законам.
Люди жили по закону. Там дійсно люди поважали закони, придержувались їх. А в нас, я навіть не знаю, що сказати. Навіть я не знаю, діє в нас та Конституція чи не діє. Мені хтось сказав взагалі до смішного, що чи призупинено деякі пункти Конституції, чи навіть зовсім їх не, ну, те, що ніхто її не соблюдає, цих законів, те, що ніхто їх не почитує, не живе по ним, це точно. І все йде, відкіля риба живе. Ой, гніє з голови. Як ото у німців кажуть, лестниця мететься зверху. Все.
Ось недавно слухаю Сергій Гайдай і каже, депутати зробили закон, що помічники депутати додали зарплату. Раніше отримували 80 тисяч їхні помічники, а тепер 130. Під час війни і в кожного це більше десятка, мабуть, помічників скільки.
Вони
Які?
ж перетружені дуже. А ну, їм потрібні кошти і на відпочинок, і на оздоровлення. А те, що наші хлопці в окопах по коліно в багнюці, те, що не хватає, їздять на черметі, вони не на машинах їздять, вони на те, що Бог послав, і ремонтують без кінця його, і просять. Просто, понімаєте, ну стидно дивитися на те, що в державі йде війна, і люди, які нас захищають, кажуть, допоможіть, дайте на дрони, донатьте нам на запчастини до автомобіля. Це стидно. Це на весь світ, це ганьба, позор.
Тому ж і грошей не коштів не дають, тому що тут ж все розкрадається.
Ну, це ж ми всі розуміємо.
Ось у тебе два хлопця, солдата. Знімав їхні шкільні роки з 1 по 11 класи одного і другого.
Угу.
Приємно дивитися, як їхнє шкільне життя пройшло у тебе на очах.
Конечно. Я взагалі дякую вам, Анатолій Борисович, за вашу роботу. Я і в коментарях писала в Фейсбуці, і зараз кажу вам на камеру, гарне діло робите. Це пам'ять, це історія наша, нашого селища.
нас з вами. Тому продовжуйте. Не думайте там, може, є багато скептицизму, є, та що він там, ой. А приємно ж подивитися. А особливо тим, хто за кордоном знаходиться. Просто вони просто дивляться і плачуть. Так що це моя думка така
Дякую.
цього хлопчика.
Оце Агеєва Діму я знімав з першого, так як і твої хлопці, з першого по 11 клас. І батьки ось заказали кіно недавно. І тепер дивляться не на сина живого, а...
Угу. Та це така трагедія, це таке горе, що я не знаю, як його можна пережити. Бог дає нам випробування ті, які ми можемо тільки пережити. Ну, це дуже страшне випробування. Отаке це дуже страшне. Не має так бути, щоб батьки ховали своїх дітей. Потрібно навпаки. Так не має бути. Це ми всі.
Як ти вважаєш, виліземо ми з цієї ями?
Обов'язково.
Хлопці прийдуть,
Обов'язково. Треба все, ото все вимести там з Банкової всю ту нечисть, весь той непотріб поганою мітлою. І хай прийдуть ті, хто там воювали, хто захищали, хто пережили все.
захищав за Україну.
От вони повинні, вони тоді цінити. Оті люди будуть цінити. І народ свій, і країну свою, а не в кармани набивати.
Дякую тобі, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я вважаю, що перемога буде вже в цьому році.
Навзаєм.
Ми виганемо ту рашистську нечисть з нашої землі. Уже через декілька років Україна буде прикладом для всього світу, як треба жити в мирі і злагоді, по справедливості, а не по поняттям, як ми жили раніше.
Обов'язково. Навзаєм. Я теж так вважаю, і все так і буде.